Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання. Покровський напрямок. Вищі сили, прошу, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ, та всіх найманців рашистських. Які є перешкоди, скажіть, допоможіть. Угу. Тут треба допомога. Рашисти намагаються дуже сильно виграти час. От вони домовляються, в них є в Європі чи десь агентура працює, чи вони мають якусь компромати, я не знаю, чи яким чином вони впливають на те, щоб нам мало дали або по, по краплі давали. І від цього проблем у наших військових. Це все я заперечу, убираю весь негатив, руйную всі ворожі плани, заперечую, убираю. Весь негатив убираю, анулірую всі програми негативні знімаю. Більше не можуть рашисти впливати на Європу, на світ. Викриваю повністю весь негатив. Викриваю всі домовленості. Убираю весь негатив. Все буде добре. Заперечую весь негатив, убираю. Що от на папері одне, на словах одне, а на ділі вони під, підіграли, там є, ну, вийшло в картах.
Всі росіяни, що зараз наступають на Покровськ, будуть убиті. У них дуже серйозні там сумасшедші втрати. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровського, отсікай на віки вічні. І прошу захисту міцного для усіх військових України на Покровському напрямку, цивільних людей. Прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі поверніть назад росіянам і рашистським найманцям, тим, хто давав наказ на наступ, на обстріл, хто його виконав, хай прилетить в голову йому, його знищить, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть рашистів від Покровська по інших шляхах. Хай тікають, лякаються. Хай йдуть на себе, нападають, на Кремль хай нападуть, буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. Буде так. От. Ще, ще питання. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза для Курахового бути окупованим? Скажіть, допоможіть. Чи є загроза окупації міста Курахове? Дуже сильні руйнування. Його майже стерли. Я не бачу саме, скажіть, вищі сили, допоможіть. Ні, я не бачу окупації. Більше мені йде руйнація. Так, можуть бути сильні дуже обстріли. І саме от місто, воно таке понівечене. І перемога військових України на цьому напрямку. Тут більше рашисти змушені будуть відступити. У них обвал, повний провал. Вони на якийсь період уйдуть, вони будуть в очікуванні або підготовляться, як то.
Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, поверніть всі біль, сльози, смерті і страждання, все лихо, що принесли рашисти Кураховськ, Курахову, Кураховському напрямку, поверніть їм назад. Хай вони страждають, хай вони бояться, тікають. Більше не зможуть рашисти наступати. Вони будуть підготов... під... проведуть підготовку і можуть повернутися до цього наступу. Заперечую, одвертаю рашистів на віки вічні. Одвертаю, більше не зможуть наступати на Курахове. Тікають, лякаються, по інших шляхах йдуть. Хай йдуть, нападають на Кремль. Буде так і так буде. Отсікаю від Курахового росіян. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Курахівському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, поверніть назад рашистам. Звідки їх запускають, хай їм назад туди і впаде. Хто дав накази, хто придумав наступ на Курахове, хай йому прилетить в голову. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Курахового росіян. По інших шляхах тікають, лякаються, йдуть в Росію воювати. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі для всіх жителів, всіх військових України. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Запорізький напрямок, місто Запоріжжя, Запорізький напрямок. Які плани у рашистів щодо Запоріжжя? Чи буде наступ на місто Запоріжжя?
Тут шляхи дуже сильно руйнують чи обстрілюють рашисти. Може, є в якісь підприємства також можуть обстрілювати. Ну, загалом я не бачу прям наступу, але обстріли, руйнування. Це вийшла карта. От. Скажіть, які плани у рашистів? Чи буде наступ на Запоріжжя, місто Запоріжжя? Не бачу наступу. Більше йде, що ну, вони залякують, вони намагаються вибити, щоб не було, щоб люди не працювали, щоб не змогли працювати або підпри... ну, підприємство, саме місто, от його намагаються залякати. Отак. Ну і, і ще от знову якась, чи це дорога, чи може є, ем, де забирають товар, може залізниця, де грузять, перегружають оці пункти. Більше на ці, на ці пункти може бути напад. <clears throat> Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Запоріжжя, від Запорізької області. Тікають, лякаються, більше не зможуть обстріли чинити. Одвертаю на віки вічні, повертаю всі біль, сльози, страждання, смерті, всю е, лихо, все лайно, що принесла Росія Запорізькій області, повертаю їм назад. Отсікаю на віки вічні, одвертаю від Запоріжжя рашистів, тікають, лякаються, йдуть до себе воювати. Буде так і так буде. Тут ще проблема. Хтось дає інформацію про військових України, саме тих, хто закриває небо, хто е, артилерія чи, ну так, хто Захищає небо. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових України, артилерістів, ПВОшників, від усіх військових України на Запорізькому напрямку. Одведіть, одверніть і цивільних людей. Українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Особливо тому, хто дав накази, хто придумав цей наступ на Запоріжжя. Хай йому в голову це все прилетить, його знищить. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Запоріжжя, прошу захисту міцного для всіх військових і прошу відкрити шляхи і дороги нашим військовим, щоб надходила вся необхідна зброя, підтримка, допомога і захист міцний, закрите небо над Запоріжжям. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!